2 роки назад, знаєте, легко проповідувати про віру, як треба надію покладати на Бога. А сьогодні практика, як ти живеш, Геннадій Михайлович, як ти покладаєшся дійсно на Бога, як ти віриш, як ти надієшся, як ти любиш в цей час. Теорія пройшла. Сьогодні це час практики для кожного з нас. Що в твоєму серці? Чи будеш ти покладатися на Бога, чи ні? Тут написано, що чи будеш ти дотримуватися Його заповіді, чи ні. Це час побачити себе справжнім, таким, який ти є, справжній. Друзі, перше служіння в 2024 році. Перше служіння, знаєте, особливо служіння причастя. Перше служіння в цьому відліку часу, який нам треба прожити. І ми починаємо з причастя. Ми починаємо, знаєте, і 22-й рік, 23-й рік, вони вже пройшли. Це вже історія. Це вже історія. І сьогодні нам, знаєте, треба пам'ятати, дуже важливо, сьогодні це тема нашої сьогодні слова перед причастям, ми будемо читати, будемо розмірковувати, це про пам'ять. Про пам'ять. І хочу сказати, що 24-й рік ми теж проживемо. Що залишиться в нашій пам'яті? І причастя. Причастя. Основний текст, який хочу читати сьогодні, це 1 Коринтян, 11 розділ, з 23 по 26 вірш. Слова апостола Павла. «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб, благословивши, приломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт в моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господню, аж поки він прийде. Хліб і чаша, тіло і кров Ісуса Христа, кров нового заповіта. І Павло каже, я прийняв це від Господа. Я чув це від самого Господа Ісуса Христа, оцю заповідь, яку ми сьогодні прочитали, каже, споживайте. Споживайте в пам'ять про мене. Іншими словами, пам'ятайте, згадуйте, не забувайте, якою ціною сьогодні ви маєте прощення, відкуплення і життя вічне. Пам'ять про те, що зробив Христос, щоб ми дійсно сьогодні жили і мали віру, надію і любов. Знаєте, Господь, Він знав, що Людина, вона схильна забувати. Ну так встроєна людина, не все ми пам'ятаємо. Да? І сам Господь Ісус, Він не один раз, Він нагадував своїм учням, коли Він був разом з ними, Він нагадував, хто вони, да? Якого вони духу, хто має бути більшим між ними. Він нагадував їм про свою смерть і про своє воскресіння, Він постійно їм нагадував. Як каже нас пастор, що їм допомогло, да? Вони постійно щось забували, він нагадував і нагадував. Друзі, людська пам'ять. Одна людина якось сказала, що краще тупий олівець, ніж гостра пам'ять. Пам'ять. В Старому Заповіті дуже багато кажеться про пам'ять, що нам треба пам'ятати, що треба пам'ятати ізраїльському народу. І деякі тексти ми сьогодні з вами прочитаємо зі Слова Божого. Перший текст – це Вихід, 12 розділ. І ми читаємо з 12 по 14 вірш. Господь каже: цієї ночі я пройду по єгипетській землі і уражу кожного первістка в єгипетському краї, від людини до тварини, і здійсню суд над усіма єгипетськими богами, я Господь. А кров на одвірках осель, у яких перебуваєте ви, буде ознакою. Я побачу кров і омину вас, не буде серед вас згубної пошесті, коли уражатиму єгипетську землю. І стане для вас цей день пам'ятним. Ви будете відзначати його як свято для Господа протягом усіх ваших поколінь, як вічну постанову будете святкувати. Бог каже своєму народу, ця подія, яка відбулася в вашому житті, коли ангел, він пройшов, губитель пройшов мимо вас, він каже, пам'ятайте цей день, це повинно залишитися в вашій пам'яті, це буде вічна постанова, щоб майбутні покоління вони знали, що було з вами, як Господь вийшов вам на зустріч і зберіг вам життя. Ще один текст із книги Ісуса Навіна, 4 розділ. З 1 по 7 ми прочитаємо цю цікаву історію. І коли весь народ звершив свою переправу через Йордан, Господь звернувся до Ісуса з такими словами: «Оберіть з народу 12 чоловіків по одному з кожного племені, і накажи їм, говорячи, візьміть звідти з посередину Йордану, з того місця, де впевнено стоять священники, 12 каменів, і несіть їх зі собою, аби покласти на тому місці, де ви будете ночувати». Тож покликав Ісус 12 мужів, які були обрані спосеред ізраїльських синів, по одному з кожного племені. І сказав їм Ісус: ідіть на середину Йордану, і там перед ковчегом Господа вашого Бога, нехай кожен візьме на свої плечі один камінь за числом ізраїльських племен. Вони будуть у вас ознакою, аби в майбутньому, коли ваші нащадки питатимуть вас, мовляв, що це за каміння та що вони означають, ви могли їм розповісти. Води Йордану зупинилися перед ковчегом завіту Господа, щойно він увійшов в Йордан. Води Йордану перестали текти. Отже, ці камені будуть пам'ятниками ізраїльським нащадкам навіки. Знаєте, камні пам'яті. Вони будуть нагадувати не тільки ізраїльському народу, що води Іордана розступилися і вони могли йти в обітовану землю. Камні пам'яті вони повинні нагадувати нащадкам, майбутнім поколінням те, що зробив Господь, те, що зробив Господь для свого народу. Камні, камні пам'яті. І Господь каже, це повинно йти з покоління в покоління. І якщо ви замовкнете, то кричатимуть каміння. Камні пам'яті. І ще одна цікава історія, яка відбулася в історії ізраїльського народу, коли Бог через Естер і Мардохея, він дійсно зберіг життя Божому народу. Коли смертельна небезпека, вона, знаєте, вона нависла над всіми містами і країнами, де жили юдеї, була смертельна загроза повністю винищення цього народу. Але Бог через Естера і Мардохея, він зберіг життя цілій нації, цілому народу. Естер, 9 розділ, 27-28 вірш. Юдеї встановили та й прийняли для себе, як і для своїх нащадків, а також для тих, котрі до них долучаться, непорушний звичай щороку святкувати ці два дні, як було написано і визначено для цього час. Ці дні мають згадуватись і відзначатись як святкові у всіх поколіннях, з роду в рід, в кожній родині, в кожній країні та в кожному місті. Пам'ять про дні Пурім не повинна ніколи стертись серед усіх нащадків Юдеї. Це не повинна ніколи стертись. Те повинно залишитися в пам'яті. Як, яким чином? Коли передається з покоління в покоління, що зробив Господь для свого народу. Ви знаєте, завдяки цій події сьогодні юдейський народ, він існує і сьогодні. Камні пам'яті, пам'ять людська, яка передається з покоління в покоління, ті важливі події в історії народу. В Новому Заповіті є також багато текстів про пам'ять. Є дуже багато. Але ми з вами прочитаємо просто деякі, щоб ми розуміли, що Новий Заповіт, він також дає належну увагу ці такі речі, як пам'ять людська. Післання до євреїв, 13 розділ, 2 вірш. Не забувайте гостинності. Не забувайте. Третій вірш. Пам'ятайте про в'язнів. Ті, які життям заплатили за те, щоб ми сьогодні були тут, на цьому місці, щоб Слово Боже проповідувалося, щоб сьогодні Євангеліє спасіння, воно проповідувалось в Україні. Як ми казали сьогодні, ми мали ці часи свободи збиратися разом, проповідувати Слово Боже. Пам'ятайте про в'язнів. Це як повеління звучить. Сьомий вірш. Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово. І, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру.
Пастор Олександр, да? Що ми згадаємо? Яку пам'ять ми залишимо про себе? Чи будуть наслідувати нашу віру? Чи будуть наслідувати нашу віру кожного християнина? Кожного, знаєте, хто називається дитям Божим, дивлячись на їхнє життя. В 13 розділі є ще 16 вірш. Не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви до вподоби Богові. Про пам'ять. Пам'ятайте, не забувайте. 2 Тимофію 2:8, там написано: пам'ятайте про воскреслого з мертвих Ісуса Христа. Пам'ятайте, хай це буде завжди в нашій пам'яті і те, що ми зможемо передати майбутнім поколінням. Пам'ять людська. Люди пам'ятають те, що вже колись щось відбулося. Ми пам'ятаємо те, що відбулося з нами. Ми пам'ятаємо те, що відбулося в нашій державі. Послухайте, все колись закінчиться. Так написано в Слові Божому, що все видиме, воно тимчасово. Друзі, війна закінчиться. Війна обов'язково закінчиться. Але питання, що залишиться в нашій пам'яті? Що ми будемо згадувати, коли закінчиться війна, про ці події, в яких ми живемо сьогодні з вами зараз? Сьогодні пишеться історія не тільки України. Що буде в нашій пам'яті? Що ми розповімо нашим майбутнім поколінням, які прийдуть після нас, які не жили в цей час? Що буде в нашій пам'яті і що ми їм розповімо? Ну, перше, що буде в нашій пам'яті, ми будемо пам'ятати біль втрат, ми будемо пам'ятати горе нашого народу, ми будемо пам'ятати злочини ворогів, вбивства людей, ми будемо пам'ятати зруйновані міста і села. Ми будемо пам'ятати наш стан, наше обурення, можливо, навіть ненависть до ворога. Ми все це будемо пам'ятати. Я вам скажу, з часом боль буде менше. Знаєте, як шрами на тілі, да? Вони вже не болять, але шрами залишилися. Шрами нам нагадують про ті події, які відбулися з нами. Поляки в Варшаві, я чув це, згадуючи Другу світову війну, вони казали так: ми пробачили, але ми пам'ятаємо. Нам треба це пам'ятати. Коли закінчиться війна, нам треба це пам'ятати, щоб, знаєте, воно ніколи не повторилося знову. Але, друзі, нам треба пам'ятати дещо більше. Нам треба пам'ятати дещо важливіше, що відбувається з нами сьогодні, то, що ми можемо передати майбутнім поколінням. І про це написано в Біблії, про це написано в Слові Божому. Второзаконня, 8 розділ. Давайте ми прочитаємо По кожному віршу ми будемо брати для себе дорогоцінні уроки. Второзаконня, 8 розділ, 2 вірш. Пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе по пустелі протягом цих 40 років. Ну, це для ізраїльського народу, да? Але слово воно сьогодні актуально для нас. Пам'ятай цей шлях. Пам'ятай цей шлях, як тут написано, що Господь Бог твій провадив тебе. Друзі, сьогодні Бог проводить нас. Це Він проводить нас. Це Його наміри для нас. Це Його рука веде нас сьогодні по пустелі. Це Він. І написано також, щоб тебе упокорити. Щоб, знаєте, сьогодні дійсно ти розумів, що наше життя, воно дійсно в руках Бога. Щоб ми сьогодні розуміли свою залежність від Бога, як ніколи. Щоб народ України зрозумів, що він залежить від Бога. Коли падають уламки ракети, ми не знаємо, куди вони впадуть. І ми тоді розуміємо, молимося, Боже, захисти нас, наші родини, наші домівки. Упокорити. Покоритися кому? Богу. Покоритися Йому Слову. Там написано, щоб упокорити тебе, випробовувати тебе і виявити, що в твоєму серці. Друзі, це саме цей час, послухайте, це саме цей шлях, коли Бог нас веде своїм шляхом. Це саме той час, коли Бог випробовує нас. Це саме той час, коли ми можемо побачити своє серце. Це саме цей час. Це саме цей час практики. Теорія закінчилася, друзі. 2 роки назад, знаєте, легко проповідувати про віру, як треба надію покладати на Бога. А сьогодні практика, як ти живеш, Геннадій Михайлович, як ти покладаєшся дійсно на Бога, як ти віриш, як ти надієшся, як ти любиш в цей час. Теорія пройшла. Сьогодні це час практики для кожного з нас. Що в твоєму серці? Чи будеш ти покладатися на Бога, чи ні? Тут написано, що чи будеш ти дотримуватися Його заповіді, чи ні. Це час побачити себе справжнім, таким, який ти є, справжній. Це час, друзі, це час. Як би важко не було, це чудовий час. Це чудовий, це щирий час. Побачити своє серце, чи будеш ти дотримуватися заповіді Бога, чи ні. Читаємо далі, 3, 4. Він упокорював тебе і морив тебе голодом. Важко було?
Важко, і сьогодні важко. Ми не кажемо про голод, знаєте, там фізичний. Слава Богу, що у нас є сьогодні хліб і до хліба, да? Не завжди і не кругом так в нашій країні. Але саме цей час, час випробовувань і час трудностей. А також годував тебе манною, якої не знав ти і не знали твої батьки. Друзі, ми бачимо, да, це час випробувань, але саме той час ми можемо бачити піклування Бога про нас. Ми можемо дійсно бачити, як Бог благословляє нас, як Бог дає нам все необхідне для життя, дає нам сили жити в саме цей час. Бог не тільки виправдовує, Бог і забезпечує саме в цей час. І саме в цей час ми можемо дійсно більше, більше бачити милосердя, благість і доброту Бога для нас, для наших родин. Це саме той час. Аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але й всім тим, що виходить з Господніх уст, людина живе. Четвертий вірш. Твій одяг на тобі не зношувався, і твої ноги не набрякали всі ті 40 років. Бог виправдовує, Бог і піклується. П'ятий вірш. Усвідом це своїм серцем, що як людина виховує свою дитину, так Господь твій Бог виховує тебе. Як батько виховує своїх синів з мудрістю і з любов'ю, так Небесний Батько сьогодні виховує нас. Він виправдовує і Він забезпечує. З любов'ю, з мудрістю Він виховує нас. Оці зміни і переміни, знаєте, це час змін, коли дійсно ці зміни, вони відбуваються в нашому житті, в нашому ставленні, відношенні, взаємовідносини з Богом і один, і один з одним. Друзі, а шостий вірш. І дотримуйся заповіді Господа свого Бога, ходи Його дорогами і шануй Його. Він дає розуміння нам, Він дає розуміння нашим родинам, Він дає розуміння нашому народу, що тільки з Ним, з Його Словом, з Його заповідям буде добре майбутнє для нашої держави, для наших сімей і для нашого життя. Тільки так. І це саме цей час, послухайте, це саме цей час, знаєте, тиску, це саме цей час випробувань, коли Бог працює з нашим серцем. Друзі, саме це найбільше треба буде пам'ятати. Саме це найбільше запам'ятати, закарбувати це в своєму серці і передати це майбутнім поколінням, що ми в цей час, ми жили не тільки хлібом, ми жили всяким словом, яке виходить з уст Господніх. 24-й рік. Що нас чекає?
Які події відбудуться в нашій країні, які події відбудуться в наших родинах, в нашому житті, ми не знаємо. Ми не знаємо, який це буде рік. Знаємо одне, що легко не буде, правда? Можливо, буде той час, коли нам дійсно, як ми знаємо історію, коли Петро йшов по воді до Христа, він йшов по воді. Можливо, нам прийдеться в цьому році йти по воді. Серед бурі хвиль, серед штормів, серед небезпеки. Нам прийдеться йти по воді. Але Петро йшов по воді ровно стільки, скільки він тримав свій погляд на Ісусі Христі. Як важливо нам сьогодні це зрозуміти, друзі. Оце повинно залишитися в нашій пам'яті, що ми розкажемо нашим нащадкам. Вони спитають нас, а як ви жили під час війни? Як ви жили? Про що ви молилися? Що ви думали? Яким було ваше життя? Які були ваші відношення з Господом? Оце пам'ять. Пам'ять про ці події нам треба передати нашим нащадкам. Який ми можемо зробити висновок? Друзі, нам треба гідно прожити це життя. Нам треба гідно прожити цей сезон життя, який ми з вами живемо. Чудовий, цікавий, складний, але благословенний час. Це те, що ми можемо передати новому поколінню. Причастя, спомин, пам'ять. Перед тим, як ми будемо брати хліб і чашу, ми будемо згадувати. Ми будемо згадувати, да, Ісуса Христа, воскреслого з мертвих, ціну, яку Він заплатив за наше з вами спасіння. Але ще ми будемо з вами згадувати, я прочитаю декілька віршів із Священного Писання. Второзаконня, 5 розділ, Второзаконня, 5 розділ, 15 вірш, перша половинка. Пам'ятай, що ти був рабом в єгипетському краї, але Господь твій Бог вивів тебе звідти могутньою рукою. Про що нам треба пам'ятати? Пам'ятайте, що були рабами гріха і смерті. Пам'ятайте, не забувайте, коли візьмете чашу і хліб, пам'ятайте, ким ми були без Христа, ким ми були без Слова Божого, без Його обітниць. Так, знаєте, деякі моменти краще не згадувати, да? Але Біблія каже, пам'ятай, згадуй. Ти будеш розуміти, що зробив Бог для тебе в твоєму житті, ким ти був і хто ти є сьогодні. Ти сьогодні тут, на цьому місці. Ти сьогодні дитя Боже. Ти сьогодні син великого царя. Але пам'ятай, звідки Господь підняв тебе. 6:12 цієї книги. Та пильнуй за собою, щоб ти не забув Господа, який вивів тебе з єгипетського краю, з дома неволі. Пам'ятай, що був рабом. Пам'ятай, що був в неволі, і Господь це зробив для тебе. Второзаконня, 4 розділ, 9, 10 вірш, перша половинка, я поєднаю ці два вірша, там написано. Тільки стережись і пильнуй свою душу, аби ти не забув.
Про той день, коли ти стояв перед Господом Богом твоїм. Був той день, коли ми стояли перед Богом. Був той день, коли ми стояли в воді, і ми обіцяли Богу служити Йому в добрій чистій совісті. Пам'ятай, не забудь той день, не забудь той день, не забудь той день твоїх обітниць, не забудь той день отих переживань і почуттів в твоєму серці, коли ти вступав в заповіт з Богом. Так написано, пам'ятай, не забувай. Второзаконня 4:23, перша половинка. Тому стережися, щоб ви не забули заповіту Господа вашого Бога, який Він уклав з вами. Він уклав. Ми в заповіті з Ним. Це мій, це моя, це мої нащадки, це мої діти, це мій народ. Сьогодні я в заповіті з вами. Через служіння причастя. Це нагадування, це спомин, да? Що ми в заповіті з Богом. І я закінчу з того, що починав, і ми будемо переходити до причастя. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: це чаша новий завіт моїй крові. Робіть щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа. Аж доки Він прийде. Аж доки Він прийде, ми будемо звіщати смерть Господню, ми будемо згадувати, що Він зробив для нас, ми будемо згадувати, що були рабами колись, да, без Христа, ми будемо згадувати, що ми стояли перед Богом в воді і давали обіцянку, ми будемо згадувати, що ми в заповіті з Ним, ми будемо згадувати, якою ціною ми сьогодні маємо віру, надію і любов, якою ціною ми маємо надію на життя вічне. Що б не трапилося з нами у 24-му році, ми маємо надію через Ісуса Христа, через Його смерть і Його воскресіння на життя вічне.